Yeah, <laughs> готов в жопу. Пау-пау, упав на підлогу. Вони це пародія, блядь, так убого. Слухать ваш реп, це як прийти на прийом до проктолога. Давай присядем, димить п'ятка, пиздить про беху. Слів дев'ятку я підіймав, хоч не багато, гріє лапу. Не зарплата на асфальт за вікном лє, а мій стакан уже сухий. Прошу менше слів, мене не грузи. Я заливаюсь, поки не попливе плата. Підняв, проїбав, я молодий, кажуть, так надо. Кожна мала карта завидує карті. Вулиця це ринок, я готов на файті. Навіщо підійматися, якщо не будеш падать? Бога помоли, що проснуться на кровать. Кожна мала карта завидує карті. Вулиця це ринок, я готов на файт. Навіщо підійматися, якщо не будеш падать? Бога помоли, що проснуться на кровать.
Шорі хоч на мене, адже метал. Я оригінал G, хоч не з Атланта. Флекс грошима і жирні блант. Ролю орігамі, їду вино мать.
Люблю як Бог, трахаю як дьявол. Хочу ще, мені вічно мало. Хочу на рахунок додати долар. Айс потік зі мною жара. Зроблю все, що пишилась мама. Це мій рік, я час настав, треба переворот, я дитина трапа. Я не про літак, трайхаджу, братка. Роль попав, ти упав, це факт. 2, 2, 4, мій рік теж факти.
Мій рік теж факти. Рік теж факти.